Посол США в Україні подає у відставку. Це підтвердили вже в Держдепі. Тут багато конспірології, але треба зазначити, що насправді проблема, напевно, криється все ж таки у відносинах з новою адміністрацією. По-перше, у пані Брінк вже в червні буде три роки на посаді, і вона, як і інші посли, зазвичай за три роки мають ротуватися. По-друге, у неї, як і у всіх послів, є правило, що коли обирається нова адміністрація, вони всі пишуть заяву про відставку. Просто ця саме її заява не була поки що прийнята головою Держдепу Марко Рубіо, але це все одно має бути ротація. Третє, це справді історія про те, що її внутрішня позиція, скоріш за все, не співпадає з позицією нової адміністрації. Пані Бріджит три роки в Україні з червня дві тисячі двадцять другого року і вже внутрішньо пережила всі ті обстріли і проблеми, які, з якими Україна стикається під час повномасштабної війни. Риторика нової адміністрації і деякі їх вимоги, ну, м'яко говорячи, не дуже, напевно, співпадають з її моральними якостями. Ну і останнє, справді, у пані Бріджит є не найкращі відносини з Офісом президента, зокрема з Андрієм Єрмаком і Володимиром Зеленським. Той самий Єрмак декілька разів через Джейка Саллівана, екс-радника національної безпеки і оборони, так чи інакше натякав, щоб вони б хотіли б заміни посла. Але так само був посланий Байденом і попереднім головою Держдепу і з поясненням, що вони не будуть вирішувати тут в Києві, кого Сполучені Штати призначають послом. Я не думаю, що конкретна тут ситуація з Офісом президента стала якоюсь вирішальною по її рішенню залишити це, цю посаду. Ну і останнє, поки нам невідомо, хто буде новим послом. Найбільш вірогідним кандидатом, щонайменш по чуткам в іноземних ЗМІ, це її екс-заступник Кріс Сміт, який від Держдепу займався Україною і чудово в контексті, хто там у нас який реформатор, знає набагато більше, ніж багато політиків і народних депутатів про внутрішню українську кухню. Тому у Офісу президента може бути неочікуваний сюрприз щодо нового призначення.